Поранення держиться за голову.
За голову? Що у вас тут? Добре.
Третій, третій, що там у вас опять?
Око?
Вище ока.
Вище ока?
На, на око.
Сильно?
Та ну, по крові, як бачиш.
Швидка потрібна, є поранений. Кидай. Не дави отак на цей, на горло не дави?
Та ні, нормально. Ні, ні.
Добрий вечір. У нього вище ока е, пошкодження. Ми його не відкривали, просто зав'язали його.
Да, да, да.